Ми зібрали вісім незнайомих людей з вулиці та запропонували їм позмагатись за Stone Island.
Хто найдовше простоїть в планці, отримає шорти Stone Island.
Першими вибули дві дівчини, через трохи вибув хлопець.
Але дякую за участь. Третя людина.
Давай.
Так, нас лишилося п'ятеро людей.
На жаль, одного з гравців довелось дискваліфікувати через порушення правил.
Так, ну дивіться, я думаю, що це вже не зовсім чесно. Отак, це вже не
А дівчата, що вибули, підтримували свого друга Руслана, який пообіцяв віддати їм свій виграш.
А ти вже типу домовилась, що якщо він виграє, то він віддасть тобі шорти?
Чуть-чуть.
Окей. Ну, до речі, дуже крепкі хлопці попалися. До речі, ми вже пройшли другу хвилину.
Між другою і третьою хвилиною приєднались прохожі.
А ви його знаєте?
Да, знаю.
Підтримуєте його?
Конечно.
Знаєте, за що він змагається?
За що, ні?
За Stone Island.
Пожалуйста, пожалуйста, я хочу.
Декого з них вже почало трусити, але вони продовжували стояти. В фіналі залишились Руслан, Саша.
А як тебе звати?
Дмитро, їбать.
Дмитро, їбать.
Зараз ми дізнаємося, хто з них переможе.
Давайте спитаємо думку когось, хто нас дивиться, наприклад, хлопці, що як думаєте, хто виграє?
Дмитро, їбать.
Дмитро, їбать. <laughs> Окей. чотири тридцять. Да, ну я, до речі, бачу, хлопці, що ви двоє вже руки схрестили. Ну я згоден, я згоден, що так легше, але поки ще стоять, то стоять, але я бачу, що вони вже трусяться.
Дмитро труситися почав.
Це вже просто реально змагання зараз на витривалість. Хто довше просто простоїть. Вже всі, всі красавчики, всі довго стоять. І вже, до речі, п'ята хвилина. Дмитро, ви стоїте вже п'ять хвилин тридцять секунд.
Я в захваті.
<laughs> Так, у вас теж п'ять хвилин тридцять секунд. Що ви відчуваєте?
Я в ахуї.
<laughs> Тоже. А Руслана, ви?
Це, блядь, рекорд в три рази.
Окей. Я бачу, що Руслан вже вибуває.
Один вже лежить, дивись, він вже на тазу.
Ну все, Руслан. Це була дуже хороша боротьба. Все одно третє місце зайняли ви, Руслан. Молодець. До речі, тут зібралося вже так нормально людей <laughs> дивиться. Я, до речі, давно не бачив, щоб хтось стояв в планці сім хвилин. Що ти кажеш? Що ти кажеш?
Я йому пиво куплю, поставлю.
Поставлю. Ти пляшку поставив. Давай, давай.
Три пляшки, давай!
Да, три пляшки накануне і становили. Давай.
Аж жопу підняв.
Давай. Раз, давай, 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 давай.
Так, тим часом вже сім тридцять. сім хвилин тридцять секунд. Так, ну я думаю, що це вже, мабуть, останні секунди. Остання хвилина точно. Дмитро вже теж тремтить. Дмитро вже теж тремтить. Вже присів, да? Да, я теж, до речі, бачив.
Дімон, блядь!
Все одно молодець. Вставай. Головне, щоб ти ще встав. Так, Дмитро, це ваші шорти Stone Island. Тримайте. сім хвилин, чи навіть більше там було, я вже я не зупинив.
сім сорок, десь сім п'ятдесят.
Круто. Давайте всі поаплодуємо Дмитру.